Отже, ми дивимося прогноз по містах та областях на наступний тиждень з двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього по нуль четверте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Це частина номер два. Отже, давайте подивимось, в яких містах та областях можуть бути ракетні обстріли або обстріли безпілотниками, де можуть бути влучання, руйнування, постраждалі люди. Отже, давайте подивимось. Частина номер два на наступному тижні з двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього по нуль четверте нуль шосте дві тисячі двадцять третього. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, в яких містах та областях можуть бути ракетні обстріли, обстріли безпілотниками, влучання, руйнування, постраждалі люди. Покажіть, будь ласка, я буду називати міста. Отже, зараз ми дивимось Луцьк. Зараз ми дивимось Луцьк. Покажіть, будь ласка, Луцьк. Покажіть, будь ласка, Луцьк. Луцьк. Дивимось Луцьк. Дивимось Луцьк. Так, Луцьк. Під час повітряних тривог буде існувати загроза житловим будинкам, людям від пенсійного віку і до самого малого, також домашні тваринки, тому краще перебувайте в укриттях. У вас дуже добрий захист від З С У, П П О, да? Вони працюють як щит, показують, тобто це П П О показують, дуже добре працюють. Класний щит, але виходить карта, яка показує, що з неба буде йти небезпека. І чи зіб'ють, не зіб'ють. На даному етапі надвоє, розумієте, якось отак, надвоє. Далі покажіть Волинь. Волинь. Щось показують Кремль або там генерали якісь ті рашистські. Стосовно вас якийсь наказ можуть віддати. Якийсь наказ можуть віддати. Вам показують, що треба буде виставляти щит, треба буде е, захищатися, і у вас буде дуже добрий шанс саме захиститися. Дуже добрий шанс саме захиститися, але показують, що можуть бути влучання ракетами, можуть літати безпілотники і можуть бути постраждалі люди. Тому ця карта тут і виходила, показувала, що надвоє, щось надвоє. Дякую за Луцьк, Волинь. Покажіть, будь ласка, Рівне. На наступному тижні Рівне.
Рівне. Рівне. Так, е, Рівне. Добре охороняються границі. Наші хлопці прям там на чеку. Так, дивіться, тут показують, що ви в якомусь завислому стані поки що перебуваєте. Може бути як на, на цьому тижні, так і на наступному тижні. Але також ця карта виходить і показує жертву. Тут вона каже, можуть бути жертви на наступному тижні, або це ви перебуваєте в стані жертви із-за цих військових дій. Так? Вас охороняють прямо небеса. Рівненська область. Повітряні тривоги будуть повторюватися або затяжні. Не перебувайте в ілюзіях під час повітряних тривог. Все одно ховайтеся, кажуть так. І показують хорошу роботу П П О. Може щось летіти, може не буде доліта, долітати або буде, ну, бачите, спиняють. Якось то, що буде летіти, ніби, ну не нібито, а з перешкодами. А перешкоди що? Перешкоди – це П П О. Але я не можу сказати, чи буде то сто відсотків, тому, як показали карти, не перебувайте в ілюзіях. Дякую за Рівне. Покажіть, будь ласка, Хмельницький. Хмельницький, покажіть, будь ласка. Хмельницький, Хмельницький. Хмельницький буде летіти із моря, із моря, навірно, із моря, раз я так сказала, із води, і із неба може летіти, і із наземних установок. Тут прям вогонь. Показують добру роботу П П О, добру роботу П П О показують. Хмельницький. Карта судьби, знаєте, як воно, да, долі. Карта долі виходить. Як знаєте, спрацює доля. Треба виставляти щит під час повітряних тривог. Працює П П О, повинні шахідів збивати. Але це буде дуже тяжкий труд по захисту. По захисту міста буде тяжкий труд, але є вдачі. Дякую за Хмельницький. Покажіть, будь ласка, Кременчук на наступному тижні. Кременчук. На наступному тижні Кременчук. Кременчук. Кременчук.
Кременчук. О, Кременчук, будьте, будь ласка, уважні. Показують, що є загроза ракетного обстрілу, загроза від безпілотників. Причому тут будуть намагатися поцілити конкретно в якусь ціль. Е, Приємні новини будете чути. Приємні, але стані будете перебувати в дуже напруженому стані, емоційному і нервовому напруженому стані будете перебувати. Так, дякую за Кременчук. Одразу дивимось Полтава. Полтава одразу дивимось. Так, Полтава, дивіться, загроза від ракетного обстрілу, взагалі від обстрілу. Загроза є. Полтава. Е, Так, під час повітряних тривог перебувайте в укриттях. Тут загроза саме житловим будинкам, людям, е, тваринкам. Полтава. Е, Вибачте, але тут, е, знаєте, тут карта каже, ховайтеся е, від звичайного мирського життя під час повітряних тривог, ховайтеся. І також показують, що тут може щось відійти від звичайного мирського життя. Полтавська область. Летять ракети в вашу сторону. Так, летять, відбивати будуть. Не можу сказати, чи буде це сто відсотків. Ну, будуть відбивати за щось. Ну, наші хлопці е, мають підняти келихи за відбите, за то відбите, що буде летіти по небу. Далі дивимось. Дякую за Кременчук, Полтаву. Далі дивимось Чернівці. Чернівці на наступному тижні, двадцять дев'ятого нуль п'ятого по нуль четверте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Чернівці, що нам хочуть сказати? Є загроза, що в ту сторону будуть летіти ракети, але цим ракетам буде перешкоджати П П О. Чи буде сто відсотків, не можу вам сказати. Але знаєте, як коли летить і можуть чи на підльоті, да? Тобто з перешкодами, щоб туди долетіти. Чернівці. На наступному тижні Чернівці. Чернівці на наступному тижні. Так, е, ну тут показують завершення успішне якогось проєкту і початок успішний якогось проєкту. Тут карта така, знаєте, двойственна, вона може, може казати з одного боку, як е, успішний проєкт, то, що запускають і летить, і успішний проєкт в плані праці П П О, то, що зупиняє, то, що летить. Стосовно вас чомусь Кремль чи їхні там якісь генерали, полковники будуть віддавати Накази. І тут виходить карта, яка каже, що треба буде виставляти щит, треба буде захищатися, і що, щоб захиститися, буде наданий прям вищими силами дуже великий шанс. Чернівецька область. Показують, що з неба буде йти небезпека, П П О буде працювати, та не можу сказати, чи буде сто відсотків, тому що показують, що тут не сто відсотків. Тобто скільки відсотків не скажу, а то, що, ну, ви поняли, да, не сто відсотків. Під час повітряних тривог буде загроза житловим будинкам, людям, дітям, старикам, звіряткам. Також це може бути там, де, там, де грошові операції проводяться, тому краще ховайтеся. Ну і далі виходить карта якась очікування. Карта очікування, карта, коли, знаєте, як якийсь момент нічого типу не відбувається. Дякую за Чернівці. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Кропивницький на наступному тижні. Кропивницький на наступному тижні. Що таке? Мир идет, мир идет, мир идет. Мир идет. Кропивницкий прям бежит. Бежит, спешит. Кропивницкий, в вашу сторону летят ракеты. Щось таке показують, що, знаєте, буде такий момент, коли П П О може не помітити. Тобто це щось таке, що коли у П П О зав'язані руки для того, щоб збити ці ракети. Можуть бути безпілотники, П П О буде працювати, але, бачите, дві карти показують, ми не, ми не бачимо, не можемо можливості побачити і не можемо можливості по одній карті типа збити. Кропивницький. Вспишки в небі показують, дай Боже, що це праця П П О. Так, П П О буде мати успіхи, да, як я тут сказала, ну але не сто відсотків, але успіхи П П О буде мати. По збиттю, може це по збиттю шахідів. І ви бачите, я вас тасувала і кажу, мир іде, мир іде. Слухайте, вам, мабуть, потрібна дуже ця інформація окремо. Мир іде, мир, якимись семимильними шагами. Дякую за Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена територія від рашистських окупантів. Херсон, звільнена територія від рашистських окупантів на наступному тижні. Херсон, звільнена територія від рашистських окупантів.
Херсон, звільнена територія. Процес очікування якийсь йде. Ну, тут е, карта взагалі показує, от, отримали е, якийсь ресурс, я би сказала, отримали е, частину Херсона, да, і от думаємо, що його робити далі, як його там, що йде, куди розподіляти. От, тобто тут якийсь процес іде очікування. Далі показують, що є загроза із води, вона якась два на два, п'ятдесят на п'ятдесят. Далі виходить карта, яка показує загроза ракетного обстрілу, загроза від безпілотників, можуть бути влучання, можуть бути постраждалі люди. Під час повітряної тривоги краще ховайтеся. Тут небезпека саме для житлових будинків, для людей, для дітей, для звіряток або для таких будинків, в яких грошові операції робляться. Показ... Ну, далі не буду вам казати, не треба. Цього не треба. Так, отже, на цьому я завершую. Як завжди, усім бажаю зберігати любов в своїх серцях, світло в своїх душах, вірити в перемогу З С У. Мир іде семимильними шагами.